День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ дев'ятий. Здається, міркував він, собаки понесли манюню в бік села. Оно, через культурну галявину. Культурною звірі прозвали її за те, що вона була улюбленим місцем людського культурного відпочинку. Саме так називали цей вид проведення часу самі люди. Вони палили багаття, деколи слухали музику з принесених програвачів, щось смажили і майже завжди лишали по собі купи сміття, коли у спеціально облаштованому лісником смітнику, а коли просто так. Дехто з лісових звірів, як от миші, любили цю галявину саме через сміття, бо в ньому можна було порпатися в пошуках легкої їжі. Вся людська їжа була легкою в сенсі її здобутку. Люди просто відкривали якісь свої пачки і їли. Ніхто не полював, не копав, не ліз на дерево. От тільки самопочуття у звірів після такої гостини не завжди було добре. Хто зна що в людській їжі було такого, що не зовсім добре перегукувалося з природою. Тому, наприклад, мама Білка строго-настрого заборонила дітям харчуватися по смітниках. Краще справжній і чесний один горіх, казала вона, але натурпродукт, ніж ціла пачка отого жахливого смердючого арахісу зі смаком холодцю. Ви оно в свиней спитайте, що таке той холодець, то спати не зможете. Культурна галявина і зараз не була порожньою. Зазвичай люди масово висипали сюди на вікенди чи у святкові дні. Звірі не зовсім розуміли їхній спосіб святкування. Чого-то під кінець пікніка хтось із них ревів дурнуватим голосом щось дуже мало подібне на пісні, а хтось і геть не міг піднятися, наче тяжко захворів. Але наступного разу ті люди приходили знову, значить, ніхто не помирав. То звірі собі вирішили, що так у тих людей заведено, щоправда, знову ж таки, далеко не у всіх. Хтось собі тихо ходив лісом, щось малював, фотографував квіти чи просто тихо віддавався медитації на траві. Але такі майже ніколи не заходили на культурну галявину. Парочка людей, що відпочивала тут вже раннього ранку, була геть класичною. Дівчина і хлопець у спортивних костюмах. Дівчина у фіолетовому. Бігі називала такий колір фуксія, хлопець у чорному. На голові в нього була кепка, трохи схожа на ту, що носив мачо Білк. Побачивши кучерявчика, і як воно вийшло, чорт забирай, хлопець аж скинув кепку на землю і чогось натягнув капюшон. Відтак він сплюнув, відригнув і вилаявся. Кучерявчику згадалося ще одне малозрозуміле слово від Біггі – гопник.
«О, смотри, Ленка, белка!» Бевсь тицнув пальцем в кучерявчика, що саме готувався до довгого стрибка на сусіднє дерево. «Хорошо, що не у тебя, белка», – пробурчала Ленка, і кучерявчик не зовсім зрозумів, що малось на увазі. Взагалі-то найкраще кучерявчик розумів діда Петра. Він говорив повільно, чітко, ніколи не поспішав, не ковтав слів. Та що там, для всіх білок, що брали у нього горіхи, дід Петро був своєрідним підручником української мови. «Ей, білка, на, держи!» І в бік кучерявчика полетіло щось незрозумілого бурого кольору з дивним запахом. Він легко ухилився, але ніяк не міг зосередитися для важливого стрибка. Сусіднє дерево було далекувато. «Тю, Лен, колбасу не жрет. Леша, ты дурак?» «Чё это?» «Белки едят орехи, а у нас даже печенья нет. А хочешь такую белку домой? Не хочу. А я тебя все равно поймаю». І відважний Льоша щосили запустив у бік більченяти перше, що попало під руку, порожню пляшку з-під пива. «Щас собью вражеский истребитель». «Льоша, не надо!» Ленка й собі підвелася, щоб взяти нареченого за руку. Це його ще більше завело, і в бік дерева полетіло все, що могло хоч якось літати. Огірки, картопля, пляшка з кетчупом і навіть кросівок. Кучерявчик врешті-решт мусив тікати світ за очі, аж навіть трохи заблукав. І хоча він з легкістю вивернувся від усіх Льошиних бомб, прикро було розуміти, що втратився час на пошуки манюні. Кучерявчик зупинився на старій мордині перевести дух. Далеко не всі люди бувають хорошими, згадалися йому слова діда Білки. Тут раптом з-за куща ожини почулося голосне чхання, відтак характерний кашель. Потім блиснули скельця окулярів, змайстрованих із скляних людських намистин. Та це ж тітка Білка! Для всіх учнів лісової школи вона була Василина Василівна. Кучерявчикова тітка викладала ботаніку, навчаючи звірят про їстівні та отруйні рослини. Якщо хтось був неслухняним, тітка Білка не сварилася й не била тонким прутом, як робили інші вчителі. Вона просто завела невблаганне правило. З нечемним учнем цілісінький день ніхто не мав права розмовляти. В особливих випадках це передавалося ще й батькам, а цього вже не міг витримати ніхто. Кучерявчик, як кожен учительський близький родич, мав до себе особливе ставлення. І хоч тітка Білка любила його і найчастіше бувала лагідною вдома, у школі викликала його до дошки частіше, ніж будь-якого іншого учня. Тож тепер, коли Кучерявчик опинився так далеко від дому, Треба було щось гарячково вирішувати, що він їй пояснить, чого він тут. До того ж, якщо раптом тітка Білка зранку говорила з мамою, їй відомо, що Манюні теж нема вдома, а сама по собі вона гуляти б не пішла. Тому кучерявчик просто зачаївся і сподівався, що пронесе, що тітка Білка зробить тут якісь свої справи й піде. Однак не все сталося так скоро. Тітка Білка спокійно собі розглядала листочки крізь велику шкільну лупу. Деякі зривала й нюхала, відтак акуратно ховала в спеціальні мішечки, змайстровані з людських торбинок. Виривала навіть корінці і все це підписувала, готуючись до завтрашніх уроків. При цьому тітка Білка наспівувала героїчну пісню. В Чорне море наш Дніпро тече, в Чорне море наш Дніпро тече, там січ наша, гей-гоп, там січ наша, там січ наша на ворога йде. По словах про ворога йде, тітка Білка смикнула з-під землі вочевидь той самий корінь, від якого не так давно їй лоскотало в носі. Кучерявчик як міг стримувався, але таки не витерпів і голосно, цілком у ритмі пісні чхнув. А-пчі! Ой! Зойкнула тітка Білка. Я ж підскочила від несподіванки. Видно, не сильно додала їй хоробрості героїчна пісня, зате обурення, безперечно, додала. То хто тут такий? Ану вилазь, чого ховаєшся? От я тобі. Кучерявчик винувато виліз за куща. Ти, не повірила своїм очам тітка Білка. А ти що тут робиш? Ну все, тепер я пропав, жахнувся кучерявчик, бо брехати він не вмів, а правду казати було страшно. Втім, тітка Білка була з тих, хто сам тут же дає відповідь на свої запитання. Оце тебе занесло погуляти, нічого собі, знову якусь дурницю вигадав, щоб поскакати на край лісу. Е, це й усе, на що здатен був кучерявчик до того, як тітка спитала нещадне. А сестру де дів, Манюню? Ну, що ну? Сидить десь теж і ховається, хуліганка мала. Ану давай додому, заганяй її. Ач куди занесло їх, вперед. І кучерявчик, не встигши оговтатись, рвонув уперед. І не було у цьому ні краплі брехні. Він же й так був зайнятий пошуком і поверненням додому Манюні.